Вітаю! З вами компанія «Стандарт». Ми знаходимося на файному соняшнику. Соняшник ми знімаємо на чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року. Це Дніпропетровська область, і буде в нас повністю масштабний об'їзд. Неділю ми викладаємо на це все. І це буде Синельниківський район, повністю всі гібриди, сорти, все будемо знімати, показувати, наповняти контент, щоб ви бачили, як воно виглядає. Буде різна динаміка цьому всьому. Тобто, на зараз ми будемо вам зразу казати, що і як. Тобто, в Синельниківському районі наш регіон, тобто, який складає за Дніпром, дощів не було три місяці, і зробило своє діло те, як ми обробляли ґрунт. Тобто, якщо ґрунт це була пахота, або глибоке рихлення, або оборотний плуг, це одне. А в іншому форматі, тобто де дисковка, то дисковка. На зараз ми знаходимося на пахоті, це в нас під мінеральними добривами, і це в нас соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. НЕЙМАР ПЛЮС виробник, компанія Арт-Агро. І це соняшник, який е, був посіян в такі сроки, що на зараз ми бачимо, як він виглядає. Тобто е, склад по цьому соняшнику, де нема опадів три місяці, отак от він на зараз виглядає, але це в нас пахота і гарна мінералізація. Тобто е, склад ми вам зараз покажемо, трохи пройдемося по полю. Тобто соняшник це з вегетацією сто дванадцять днів. Цей соняшник іде по технології СУМО, тобто під Гранстар. Витримуємо п'ятдесят грамів за кілограм метилу. Ось така у нас ділянка. Ділянка дуже файна, вона велика, вона смачна, вона для нашого клієнта зробить велике діло. І це я вам скажу такий момент, що е, цей соняшник, як ми бачимо, висота цього соняшнику е, дає всю змогу для клієнта вважати один принцип. Тобто пахота зробила своє діло. Хоча є і тріщини на полі, є все тут на полі. Тобто аспект який не загущений, тобто висівався він шістдесят тисяч насінин на один гектар. Ну і такий складає воно формуляр кошику. Запилення десь відсотків на дев'яносто все запилене. Ну, це сроки посіву, мінералізації, ще раз кажу вам, пахота. Ну, а в цілому ж, звісно, ми можемо показувати і такі шляпундри на полі. Ну, оператор, звісно, зараз трохи пройдеться, покаже вам весь аспект по цьому всьому. Ну, я вам скажу, що для пахоти і то, що не було дощу три місяці, е, тобто його посіяли, пройшов один дощик, і все, все одно він стоїть, він розвивається, файні радки. Вони, да, вони, так, вони, вони не так закриті, як завжди, но це пахота. Ми будемо показувати багато відео. Ми вам показувати буде українські селебритиси гібридів і сортів, які вистояли в той аспект, що як і на півдні. Тобто немає дощу і є результат. Тобто двадцять четвертий рік від компанії «Стандарт» буде чисто контент, який буде показувати топові гібриди, що генетично покажуть свої результати без краплі дощу. Буде дисковка, буде ноутіл і буде пахота і глибоке рихлення. Тобто ми з вами, ми в каналі, ми в тренді. До зустрічі!